Друзі, вітаю на каналі. У нас п'ятниця, такий холодний-холодний день. Буду сьогодні знімати цю стірку, бо щось небо хмариться з цієї сторони. Привезли висівки, два мішочка таких. Висівка свіжа. Добре, я зараз замішаю курочкам. Вони таке люблять. Тут і качечка прийшла, вона привикла тут в цьому дворі. Ми її закрили, а вона знайшла дірку і перейшла сюди. У нас тут ще на цьому дворі живе гусачок з підбитим крилом і цесаренька одна. Тут їй безпечніше, бо на тому дворі ну, собаки там чи коти, не знаю, щось було, що у нас із усіх цесарок осталась вона одна. Маємо два півника, наче вони миряться. Тут я скоренько, поки спить малий, перебираю інжир. Думала, гадала, що з ним робити. Ніколи не закатувала, не готувала інжир. Дивилась в інтернеті, як інші засушують. Ну, у нас сушки нема, а в духовці це буде дуже довго і, мабуть, дуже дорого. Тому і не буду експериментувати. Я пробувала ставити в морозилку, воно добре заморожується. Діставала, він розмерзав і дуже смачний. Тому буду в морозилку. Якщо захочу все-таки сушити, я так думаю, що можна дістати з морозилки і засушити. Так що буду зараз ось пакетики приготувала. Буду зараз зрізати їм оці верхушечки. Мають таке молочко, а молочко це ядовите. Тому треба їх удаляти і просто буду складати самі плоди. Ось так зрізаю і складаю. Друзі, якщо у вас є інжир і якщо є підписники серед вас, хто також готує інжир на зиму, буду вдячна, якщо ви мені напишете, що ви робите із ним і як ви його засушуєте, як ви його готуєте. Буде ще один урожай, просто дозрівають ще плоди, і я буду збирати. Можливо, щось мені цікаве порекомендують, і я приготую із нього щось смачне.
Хочу трошки нарізати винограду у ящичок, бо завтра їдемо в церкву, там свято жнив. Буде трохи на стіл. Це е, сорт Лідія, я його залишила, е, щоб було на жнива, і е, компот ще буду варити. Ми його не зрізали. Пакую бринзу, бо хочу відправити посилку для дочки на Харків. Залишила їм трохи інжиру, хай спробують, смакують. Сьогодні ще планую приготувати солоденьке на стіл. Це буде торт і зефірчик. Це все, що я зможу сьогодні зробити. Правда, ще компот варила з винограду, думаю, його теж візьму. На завтра передають дощ, як це буде, поки не знаємо, чи зможемо ми взагалі поїхати, але будемо надіятися на краще. Одну посилочку відправила, а другу забрала. Прийшли мені коробочки і підставочки під тортик. Якраз мені треба буде. Зірвала вже виноградик, прикрила, щоб мухи не сідали. Ось такий гарненький. Ми його не зрізали, бо я хотіла компот варити. Ну і залишила, щоб було на день жнив. Вони такі малесенькі. Ага, це такі гарні такі. Це я замовляла на день вчителя. Ще тридцятого числа. Ось. Склала коробочку, так вона виглядає. До речі, сюди можна печиво поставити. Теж буде гарно.
Говорить. Розкричався, то вона мусила до нього йти. Це буде кремовий такий, бо сироп довго варився. Ну, це треба сироп довше поварити. І коли збиваєш, довше позбивати. От і весь секрет. І сюди як я набираю.
Дістала вже зефір з холодильника. Не хочу присипати його пудрою. Вирішила присипати печивом. От ось таке печиво взяла в магазині. Перетерла його і ось так зробила. Уже пробувала, дуже смачно. Думаю, сподобається вчительці. Тут так зробила, як у вигляді квіточки. А нашим вчителям суботньої школи вирішили зробити такі набори. Закриваю.
Його. Це те, що посіяне перед дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зраз приймає його, але кореня в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується.
Хоч хвилюється море і страшно, над тобою хмари густі, та терпіти вже небагато, скоро небо стане ясним.
На сьогодні все, друзі. Не можу помістити в одному відео всю програму, тому що вона була дуже цікава і не хочу мішати сюди, тому переключайте в слідуюче відео.